Сьогодні я хочу запитати для тебе у колоди Таро Гри престолів, якого дракона тобі треба зараз подолати. Дурень, дуже промовиста карта. Замість того, щоб долати свого дракона, тобі потрібно, як Тіріон, спуститися в самісіньке лігво твоїх драконів, піти у те, чого ти боїшся, що, можливо, видається суцільним безумством, на що потрібні додаткові сили та мужність. Твоїм драконом може бути страх нового, нового шляху, переїзду, нових стосунків, нової роботи, піти у повну невідомість, але туди, куди кличе серце. Тільки пірнувши у свій страх перед новим та невідомим, ти зможеш отримати розширення у новий виток життя. Якщо не знайдеш сили піти у нове, твоє життя залишиться без змін. Щоб щось змінити, іноді треба зробити крок у темряву, але вона такою лише здається, бо ми не знаємо, що там на нових землях, на новій території, але, можливо, саме там знаходиться наше справжнє життя.